Ця модель у чорному кольорі сподобалась багатьом, але не багато хто звернув увагу, що вона у нас є в іншому варіанті. Повністю металевий корпус, напівобідкова модель з жіночої колекції. Дуже гарна витончена оправа у металі срібного кольору і має матовий темно-фіолетовий колір. Дуже стильно виглядає, не обтяжливо, але цікаво. Має відкритий низ. Саме в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох. Можна на більші рецепти з потоншенням лінзи обрати і мають регульовані носоупори. Можна посадку саме під ваш носик підлаштувати. Завушники на флексах, мають мінімалістичний дизайн. Ось такий цікавий завушник на кінчику, який в цілому не видно за вушками. Підійдуть для власниць середнього та більшого обличчя. Такі оправи обожнюють ті, хто не полюбляють привертати увагу до свого образу, але хочеться зробити такий легенький кольоровий акцент. Встановлювати лінзи можна як прозорі, також і фотохромні, але з потоншенням. І замовте оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.